Вітаю! Це огляд на найбільш продуктивну аспірацію в лінійці MAST Holztechnik з одномішкових H A S дві тисячі п'ятсот. Двигун є однією з головних позицій, яка впливає на продуктивність. Його потужність становить півтора кіловати. Саме ця потужність забезпечує продуктивність дві з половиною тисячі метрів кубічних на годину. Корпус виготовлено з листового металу, що забезпечує роботу без надлишкових вібрацій. Крильчатка, яка приводиться в рух двигуном, теж є металевою. У верхній частині розміщений мішок поліестеру, який фільтрує потік повітря від відходів виробництва. Ступінь фільтрації відповідає європейським нормам безпеки працівників. А от в нижній частині закріплений з допомогою швидкоз'ємного металевого хомута поліетиленовий мішок ємністю триста літрів. Такий об'єм доволі довго дозволяє працювати без зупинок на очистку мішка від пилу та стружки. Рівень шуму становить сто децибел, що в жодному разі не перевищує жодних європейських стандартів. Під'єднання до деревообробних верстатів відбувається через спеціальний перехідник на два виходи з діаметром отворів сто міліметрів. Або ж можна під'єднатись напряму, без перехідника. Діаметр фланця становить сто двадцять п'ять міліметрів. Ще більше детальної інформації у нас на сайті.